Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". А давайте сьогодні поговоримо про ось ті шокуючі зміни, які відбулися у мобілізаційному процесі з 1 жовтня, з нового місяця. Як відомо, днями стала така новина, така поширилася від Міністерства оборони про те, що всі чоловіки, українці, військовозобов'язані, які не мають обмежень і у віці від 25 до 60 років, всіх їх поставлять на облік військовий автоматично, без особистого відвідування ТЦК, без навіть бажання такого зареєструватися через Резерв Плюс. Але до чого я веду? З'явилося юридичне роз'яснення, звідки ж все-таки будуть брати інформацію про чоловіків і чому тим, хто приховував інформацію про себе, взагалі себе приховував, можливо, не вдасться це так робити, принаймні масово не буде таких вже випадків, це буде значно складніше, тому що відбулися зміни. Інформація у представників ТЦК буде просто як на долоні. Зараз надам деталі, що кажуть юристи, правозахисники, які щоденно спілкуються з військовозобов'язаними чоловіками. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 97 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Ось що стало відомо, що ТЦК у рамках мобілізації, відповідно посилення мобілізації, можуть цікавитися все більшою кількістю даних про військовозобов'язаних чоловіків та жінок. Тобто не лише українці, не лише представники сильної статі, так скажімо, а й жінки під пильною увагою представників ТЦК. Катерина Аніщенко повідомила наступне. Для ТЦК може бути доступна інформація з демографічного реєстру про місце реєстрації військовозобов'язаного. Якщо у мобільному додатку «Резерв Плюс» немає інформації про інше місце реєстрації, то чоловіка поставлять на облік за адресою реєстрації. Тобто, якщо він виїхав, наприклад, з одного населеного пункту в інший, то реєструють, якщо інших даних немає, то за місцем реєстрації в квартирі чи будинку, там, де він прописаний, грубо кажучи. Особа зареєстрована за однією адресою, а фактично проживає за іншою, тобто, наприклад, орендує житло, вона не звільняється від обов'язку стати на військовий облік за місцем фактичного перебування. Відповідно, звичайно, не всі це роблять. Так, зрозуміло, що хто виїжджає, то не поспішають ставати на облік, а можливо й не мають такої можливості, тому що не можуть бути прописаними в інших квартирах і будинках, тому що вони їх орендують. Ну, все максимально просто. Особливо пильно співробітники територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки будуть спостерігати саме за медичними працівниками, тому що медики, лікарі, Молодший медичний персонал дуже потрібні справді в силах оборони. Ось що каже адвокатка. Не варто забувати, що якщо ми говоримо про медиків, про осіб, які мають спеціальність суміжну з військово-обліковою, дану інформацію про них надає вищий навчальний заклад або технікум, тобто там, де вони навчалися. Ось дані про освіту до ТЦК передаватимуть безпосередньо освітні заклади навчальні, а вони зобов'язані надавати відповідь для ТЦК, якщо такий запит буде. А в адвокатській практиці зустрічаються випадки, коли, наприклад, жінки, які мають фармацевтичну, медичну спеціальність, але не працюють за фахом, наприклад, працювали продавцем, так? Але підприємство передає дані до ТЦК, що в них працює працевлаштована особа, яка має таку спеціальність. Аніщенко, у трудовій книжці був запис про цю освіту. Всі підприємства повинні проходити звірку з ТЦК. Тобто інформації є, і відповідно на запити її надають. Інформацію також братимуть з державних РАЦСів, тобто там, де реєструють акти нашого цивільного стану. Цитую юристку: реєстр актів цивільного стану є у розпорядженні ДРАЦС. Чи буде інформація про сімейний стан особи у розпорядженні ТЦК, залежатиме від того, наскільки фахово буде складений запит працівниками ТЦК на отримання вказаної інформації. Але зовсім не виключено. Там реєстри є, там даних дуже багато. Правозахисниця наголосила, що непоодинокі випадки, коли чоловіки військовозобов'язані, вони отримують повістки разом із платіжками за свої житлово-комунальні послуги. Відповідно, людина відкриває свою поштову скриньку, а там лист щастя. Крім комуналки з захмарною сумою, тому що знаємо ми, які у нас зараз комунальні рахунки, ще й прикріплена повістка, наприклад, про необхідність з вимогою з'явитися до ТЦК. Але адвокати запевняють, що найбільш інформативним, найбільш часто використовуватись буде саме демографічний реєстр, тому що там найповніша інформація, такий значний перелік. Там є вказано прізвище, ім'я по батькові, фото, місце реєстрації, інформація про сімейний стан, інформація про стан здоров'я і обмежена частина банківської інформації, не про стан банківських рахунків, але з банків також зможуть отримувати дані. Відповідно, нещодавно стало відомо, що використовуватиметься реєстр виборців, і ті чоловіки, які голосували, ходили на вибори, відповідно, вказували свої дані, своє місце реєстрації, проживання, вони також будуть перевірятися, відповідно, звідти також візьмуть багато інформації. Маємо у підсумку, ми маємо таку тотальну цифровізацію, від якої нікуди не дітися і не сховатися. І взагалі, от наша державна платформа нова, відносно нова Дія, вона також з одного боку дуже зручна, дуже багато кому полегшує життя, тут не можна навіть з цим сперечатися, але вона так само збирає дані, так само там дуже багато Інформація, яка може знадобитися тим, хто її шукає. Відповідно, багато хто каже, що в них взагалі немає смартфонів, немає ні Резерв Плюс, немає ні Дії, немає нічого, ніяк мене не знайдуть. Захочуть, то знайдуть. Ось це питання таке часу. Нагадаю, що цього року влітку набув чинності закон, який дозволяє передачу ваших медичних даних саме з звичайних цивільних лікарень. Про що йдеться? Йдеться про законопроєкт під номером 12066, який ухвалила Верховна Рада ще минулого року, але кілька місяців тому він став законом, тобто його підтримала Верховна Рада, відповідно підписав Зеленський. Про що саме йдеться? Що дані про стан здоров'я військовозобов'язаних передають з цивільних лікарень до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» для визначення придатності до військової служби. Наводимо підсумки. Інформація в багатьох реєстрах є про громадян України. У міграційній служби, у РАЦСах, в лікарнях, в закладах освітніх, на роботі, тобто де просто маса. Знаєте, як зараз інформації от будь-якої є просто вдосталь, немає ніякого дефіциту. Можна знайти, було б, як то кажуть, бажання, а бажання, як ми бачимо, є. Тому, що можна сказати, набагато складніше буде приховати себе, свої дані, якісь зміни щоб вони не підлягали ні будь-якому обліку. Це практично неможливо. Тобто, ось такою бути невидимкою зараз уже не вдасться. Але можна сказати з упевненістю, що не лише йдеться зараз про обороноздатність держави, а зараз будуть підніматися питання такої порушення приватності, тому що це очевидно. Звичайно, кількість позовів до адвокатів, правозахисників, до юристів, вона зростатиме. Що ж, пишіть свої думки, погоджуєтесь з цим, не погоджуєтесь. А у мене все на сьогодні. Бережіть себе.